Переверни.
А, вот так.
Так, будь ласка.
Яна Сергіївна, вас не чути, і у вас камера чорна.
Я знаю, камера чорна, бо вона вмикається, а чого не чути, я не знаю.
Ну, что зависло.
Мгм.
Ну, вот оно.
Нет, не можно. Давай быстро.
Это урок.
Ничего страшного, Яна Сергеевна только подключу. Давай.
А конференция прикол в том, что она зависла, но она не зависла. Бачите, не відповідає. Во. Развисает, но оно, походу, не развиснет.
Так, будь ласка, камера, оце АГУКК, будь ласка, включіть камеру, щоб я бачила, по-перше, хто це. А по-друге, дякую, Матвій, я зрозуміла, що це ти. Ти не знаєш, як у нас підписаний нік в Зумі має бути? Вибачаюсь, якщо це такі ніки підписані, вибачте, на уроках з музики і з інформатики, то я на наступний раз скажу вчителям видаляти вас просто-напросто з уроку. Я начебто з 1 вересня попередила, що таких ніків у нас не існує. У нас є Тімченко Давід, Матвій Дорошенко, Даша Якименко. Що це в нас за новості такі? З такими ніками, будь ласка, спілкуйтеся між собою. А людина має бачити, з ким вона хоче поговорити, з ким хоче поспілкуватися. Так, все, зараз у нас за розкладом урок з математики, тому, будь ласка, приготували математику. Сьогодні на уроці ми з вами починаємо працювати над, ну, ми будемо продовжувати працювати над розділом багатоцифрові числа, але сьогодні ми з вами будемо і ділення багато одноцифрове число. Починаємо працювати із множенням, і з діленням. Тобто ми вчилися з вами додавати, віднімати багатоцифрові числа, а зараз будемо вчитися множити і ділити. Але для того, щоб навчитися їх множити і ділити, потрібно пам'ятати і добре знати таблицю множення і таблицю ділення. Правильно? Правильно я кажу. Добре, тому, будь ласка, тема сьогоднішнього нашого уроку – множення на одноцифрове число. Сьогодні ми будемо повторювати переставний закон множення, ми будемо повторювати сполучний закон множення на уроці. Ну і, звичайно, повторювати, вибачте, таблиці множення, починаючи з двієчки, так, по 9. І сьогодні також на уроці ми будемо розв'язувати, як завжди, задачі, як завжди будемо розв'язувати вирази з іменованими даними, так, і, звичайно, і звичайні вирази. Ну, не багатоцифрові ще, але множення двоцифрового числа, трицифрового числа на одноцифрове. Поки що на одноцифрове. Отже, будь ласка, і ще раз тема: переставний, сполучний, розподільний закон множення та їхні властивості. Так, розв'язування задач за схемами, так, і, будь ласка, розв'язування прикладів та виразів множення і ділення на одноцифрове число. Сьогодні на уроці ми будемо працювати зі сторінкою 34-36, тому, будь ласка, відкриваємо наш підручник, тому що там багато правил, які ви маєте вивчити на завтра, і які я буду на завтра запитувати. Але, як завжди, в нас починається урок із усного рахуночку. Ми вже з вами у третьому класі так вчилися множити двоцифрове число на двоцифрове число. Ми з вами вчилися множити трицифрове на одноцифрове і на двоцифрове число. Так, тому сьогодні у нас такий урок повторення. Добре, пам'ятаємо, щоб помножити двоцифрове на двоцифрове число, ми можемо, будь ласка, розкласти, наприклад, 11 розкласти на 10 і 1. 13 помножити на 10, це буде скільки?
130.
130.
30.
13 помножити на 1, це буде
3,
13. Знайдені результати додати 130 плюс 13 буде
140.
143.
43.
143. Далі, другий вираз, дивимося, 320 на 4.
80.
Ми знаємо правило, 32 поділити на 4, знаємо таблицю множення просто на 4.
80. 40.
Це буде 80. Якщо ми ділимо 320 на 80, то ми з вами пам'ятаємо правило, нулі ми прибираємо і ділимо
40.
40 буде.
2.
40. 4.
Ні, це не буде 40, шановні,
40.
4, 4, 4.
це буде 4.
4.
Якщо 40, то це у вас в щоденнику двійка. Добре, будь ласка, ну що ж, відкриваємо, будь ласка, наші зошитки. Від попередньої роботи відступаємо 4 клітиночки. На п'ятій пишемо сьогодні 1 лютого, класна робота, і прописуємо багатоцифрове число 1641. Сьогодні на уроці ми працюємо. Сьогодні на уроці ми працюємо, і ще раз нагадую, сторінка 34-36, тому, будь ласка, вона вже відкрита. І тема така уроку – множення на одноцифрове число. Сьогодні ми будемо повторювати закони і дію множення. Давайте пригадаємо з вами, як при дії множення називаються числа.
Перший множник, другий множник, добуток.
Перший множник, другий множник, добуток.
Перший множник, другий множник, добуток. Скажіть мені, будь ласка, якщо невідомий множник, як його треба знайти?
Ну, щоб знайти невідомий множник, що нам потрібно знайти, шановні?
Ділити.
Що на що ділити? Ну, правило мені скажіть.
Добуток розділити на другий або перший.
Добуток відомий множник.
Відомий множник потрібно добуток поділити на відомий множник. Добре. Отже, підручнички відкриті. Давайте подивимося на завданнячко підручника номер 170. Прочитати про дію множення та її закони. Подивіться, будь ласка, і перше, що ми маємо прочитати, подивіться, у нас є з вами натуральне число 3. Щоб помножити натуральне число 3 на натуральне число 5, означає знайти суму. Саша, що так весело нам? Сантей, получиш. Нам потрібно знайти суму 5 доданків. Це означає, що 3 помножити на 5 по 3 взято скільки разів?
5.
Пригадуйте, ми це вчили. По 3 взято 5 разів. Це означає, що нам потрібно 3 помножити на 5. По 3 взято 5 разів. Тобто знайти суму 5 доданків. 3 – це доданок, так? Але нам потрібно знайти, скільки ж буде по 3 помножити на 5. Тобто це означає, що по 3 взято 5 разів. Ми можемо записати це у вигляді додавання. Тобто по 3 взято 5 разів, це ми можемо знайти суму. 3 додати 5 разів. Або ми з вами знаємо ще що число 3 і 5, ми з вами знаємо, що при дії множення називаються множниками. А вираз 3 помножити на 5 – це є добуток чисел. Правильно? Правильно. Що ми пам'ятаємо з вами про множення числа на одиницю? Наприклад, якщо ми множимо число на одиницю, там 3 помножити на 1, що ми знаємо з вами? Що ми отримуємо
О, ми
3.
Те саме число.
те саме число.
отримуємо 3.
Коли ми, наприклад, число множимо на 0, що ми знаємо з вами?
Що вийде 0.
Якщо ми множимо на 0
Отримаємо 0.
Ми завжди при множенні будь-якого числа на 0 ми отримуємо 0.
любе число, то ми отримаємо 0.
А це ми з вами правило знаємо, починаючи ще з другого класу, коли ми почали вчити таблицю множення. Нічого важкого немає. З переставним законом множення ми також ознайомлювалися у другому класі, коли почали вивчати закон множення. Про що говорить переставний закон множення? Ану, будь ласка, ваші думки, пригадуйте.
То, що якщо ми переставимо числа, то сума не зміниться.
Множник добуток не зміниться.
Правильно, від перестановки множників добуток не зміниться. Переставний закон схожий на переставний закон додавання. Від перестановки доданків сума не змінюється, а при переставному законі дії множення що говориться? Що від перестановки множників, тому що при дії множення числа називаються першим множником, другим множник, добуток не змінюється. Подивіться, якщо ми з вами виконаємо рівність А помножити на Б або Б помножити на А, то добуток їхній не зміниться. Тобто це є переставний закон множення. Від перестановки множників добуток що?
Не змінюється.
Будь ласка, посередині записуємо переставний закон множення. Швиденько. Записуємо переставний закон множення.
Все.
Будь ласка, записуємо далі. Ось оцей вираз під низом. А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Записуємо.
Все.
Рисочку після нього ставимо і пишемо ось оце визначення, що від перестановки множників добуток не змінюється.
А що писати?
У меня тоже черная.
Видите, как у Яны Сергеевны?
Чорний.
Анна, давайте дальше делать.
Я сейчас смеюсь, если все выбьет.
Ну что делать, Оля? Мы не видим. Я не вижу. Я не